Дивіться, я бачу, ви молоді, енергійні, але дуже зухвалі. Дуже зухвалі.
Це частина перепалки між головою Здолбунівської громади Владиславом Сухляком та підприємцями. Відбувається вона під час сесії міської ради, а виникла через те, що підприємці на території Здолбунова встановили електросамокати та почали здавати їх в оренду. Проте жодного дозволу на таку діяльність від органів місцевої влади не отримали. Більше того, у міській раді про їхню роботу дізналися лише після скарг жителів. У свою чергу підприємці кажуть – все законно.
Ну, просто я, дивіться, я працюю більше ніж в десяти містах України, і я насправді вперше таке е, чую. Є якісь закони, є Конституція України, де підприємницька діяльність є вільною, якщо вона не заборонена законом. Наша підприємницька діяльність не заборонена. Підприємницька діяльність може обмежуватись лише законом, а не рішеннями органів місцевого самоврядування.
Аби врегулювати питання, міський голова Здолбунова запросив підприємців на виконком, який відбудеться двадцять дев'ятого серпня. Саме там будуть вирішувати, чи дозволяти таку підприємницьку діяльність на території міста, чи ні. Втім, зі слів пана Андрія, можливості приїхати у нього немає.
Чи в мене знайдеться час поїхати там в Здолбунів, я насправді не знаю. Я готовий от в такому режимі онлайн з вами, звісно, поспілкуватися.
Така відповідь обурила Владислава Сухляка.
Це неповага є на сьогодні до органу місцевого самоврядування, до депутатського корпусу, то ігнорування просто запрошення. Ви кажете, ви не заперечуєте, але в тому вони, ви говорите зараз, у мене багато часу. У нас теж багато часу, повірте мені. Ми говоримо про розміщення саме ваших електросамокатів, місця, локації, де ви повинні маєте певні місця відведені узгоджити, а не по всьому місту, по всій громаді розкидані. Повинні якийсь податок платити.
Через відмову підприємців приїхати до суперечки доєдналися і депутати.
Пан Андрій, ви почули нас зараз, тон, тональність нашу, тому, я думаю, ви це все врахуєте і двадцять дев'ятого прибудете до нас в Здолбунівську територіальну громаду. Ласкаво просимо. Все, до побачення.
Ви перед фактом вирішили нас поставити?
Почекайте, а ви нас не поставили перед фактом, розмістивши електросамокати? У мене лідери громада і депутати, розумієте? Тому, перепрошую, ефір закін... завершений, все.
У сесійній залі відразу звернулися до поліції. Попросили притягнути до відповідальності підприємців, які самовільно вирішили розмістити самокати на території міста.
Я би хотів би отримати від вас звернення про те, що хтось безпідставно, там, без рішення виконкому чи якихось там інших дозвільних документів, які на сьогоднішній день існують, ми не вивчали це питання, я не орієнтуюся, які вони мають бути. Але, звичайно, що ми це питання проаналізуємо і, як мінімум, якщо будемо мати підстави, внесемося по самоуправству.
Також депутати міської ради Здолбунова проголосували за звернення до Кабінету міністрів України. У ньому просять врегулювати питання використання легкого електричного транспорту, як власного, так і орендованого. Окрім електросамокатів, на сесії проголосували за низку земельних питань, а також підтримали рішення щодо надбавки до зарплати Владиславу Сухляку за вислугу років.
За це рішення депутати проголосували майже одноголосно. Відтак надбавку міський голова Здолбунова буде отримувати у розмірі п'ятнадцять відсотків до посадового окладу. Разом із тим на сесії підтримали депутатські звернення до територіальних громад Гощі, Мізоча, Здовбиці та Рівного, аби вони відшкодували гроші за навчання їхніх дітей у комунальних закладах Здолбунівської громади. До прикладу, Рівному виставили рахунок у сімдесят сім тисяч гривень. Також депутати звернулися із проханням до поліції посилити нагляд за кладовищами громади.
Це було повідомлення від жителів мікрорайону Цементників посілок в тому, що наруга над могилами наших військових героїв, а саме зірвання прапора державного. Я би, я би так, я би просив би все-таки також, є години певні, це вечірня пора доби, зафіксована сьома, дев'ята година, тому якби наряди, щоб також якби виїжджали.
Пошкодження огляд дошки.
Загалом на засіданні сесії депутати розглянули сімдесят шість питань. Після засідання голова громади Владислав Сухляк відповідати на додаткові запитання журналістів не захотів. Дарина Черемшина та Денис Козлов, телеканал ITV Media Group.